четвертого числа у мого чоловіка буде день народження, але відмічати ми його не будемо, тому що в мене кухня маленька і ті кімнати, в яких зроблений ремонт, теж людей не розмістиш, гостей. Тому я все одно щось, ну, якісь пару салатиків зроблю, торт зроблю, бо все одно я думаю, що хтось прийде привітати, мені ж треба буде чимось пригостити. Так що якось так. Роблю бісквіт. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грамів цукру, чотири яйця, поставити на водяну баню, постійно помішуючи, поки не розчиниться цукор. Потім збивати міксером вісім-десять хвилин до пишної маси. Просіяти сто п'ятдесят грамів борошна. Додати чайну ложку розпушувача тіста і потихеньку вводити борошно з розпушувачем в збиту масу. Підготавлюю формочку для бісквіту, попередньо простелив пергаментом та промазуючи вершковим маслом. Заливаю тісто у форму.
Ставлю в духовку на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я робила три таких бісквіти. Ось такі красунчики в мене вийшли. Але один я прогавила. І як би сказала Юлія Висоцька, чим чернее, тим лучше. Можливо, хто пам'ятає, було таке кулінарне шоу, там, де вона готувала на той час, здавалося, класні страви, а зараз в тіктоці вирізки з цього шоу як приколи. Називається «Хто молодець? Я молодець». Ну, це, звісно, не смішно, я навіть засмутилася, але що вже поробиш. Поки знімала відео рецепт бісквіту, поки мила посуд і було купа різних справ, забула поглядати на бісквіт, який був в духовці. Ну, а що буду робити? Тепер якось чуть трішки прошкребу потім ножем, якось буду спасати. Вже таке колись було. Але нічого, трішки верхній шар щухраю та і все. Дуже гарно за вікном. Роблю крем для торта. Для цього згущене молоко, вершкове масло і підсмажений арахіс перемішую, а коржі просочую кавою. І ось такі два торта в мене вийшли. Мені вони чогось схожі на бургери.
С днем рождения <laughs> тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя!
Ого, п'ять.
То розпаковка!
Рома вже начало.
Це ж ручки.
Ну все, тут
Ти чого, я не думаю, що його сложно буде.
детали. Да, склади.
<laughs> Я сейчас складу.
Складеш. Все.
А ну, ще раз. Ну, ну, ще раз.
Що там? А, надо обязательно.
Уже на комп, комп вмикнули.
Надо обязательно это сказать, да?
Да. Увімкнув уже комп. Все. Треба, блин, сідати, грати швидше.
Все.
Ну, це все. Можна вже про тебе забути тут буде.
Все якось. Не, нормально.
Щаслива дитина.
Все, не мешать.
Не мішать.
Да.
Угу. І, і спать тут буде. Сімба. <laughs>
Настя, нормально?